Marie Cooking. Шакшука – це ароматна страва, яка прийшла до нас із Північної Африки та Близького Сходу, де її готують на сніданок, обід та навіть вечерю. Назва перекладається як суміш. І справді, тут все про смак – солодкий перець, часник, спеції, пряний томатний соус і ніжні яйця з рідким жовтком. Все готується на одній сковороді, швидко та неймовірно смачно. Спочатку нам знадобиться цибуля, одна штука, яку ми дрібно нарізаємо. Нагріваємо на пательні дві столові ложки олії, всипаємо цибулю. Часник три зубчика, дрібно нарізаємо, додаємо до цибулі. Обсмажуємо дві хвилини. Болгарський перець одну штуку очищаємо від плодоніжки та насіння, нарізаємо кубиками. Всипаємо до пательні. Смажимо п'ять хвилин. Помідори дві штуки великого розміру. Розрізаємо, видаляємо плодоніжку, нарізаємо на кубики. Всипаємо в пательню. Додаємо томатну пасту одну столову ложку, перемішуємо. Всипаємо чорний мелений перець пів чайної ложки, копчену паприку пів чайної ложки, за бажанням червоний перець дрібку, сіль одну чайну ложку. Перемішуємо. Тушкуємо десять хвилин під кришкою до загусання соусу. Після десяти хвилин знов перемішуємо і вбиваємо яйця чотири штуки. Готуємо п'ять-сім хвилин, поки білок не схопиться, а жовток залишиться рідким. Вимикаємо нагрів. Для подачі нарізаємо зелень петрушки або кропу, посипаємо шакшуку та за бажанням крихтою фети чи іншим сиром, знадобиться п'ятдесят грамів. Погляньте, яка краса! Яскраві кольори, аромат спецій, ніжні яйця у густому томатному соусі. Приготуйте шакшуку, і ця страва стане точно однією з ваших улюблених. Всім смачного! З вами була Марі Кукінг.